І зараз ми рухаємося в Адвенті. Знаєте, я так спостерігав і дивлюся, що час невплинно летить і настільки якось пришвидшується, що аж страшно робиться. Сьогодні другий день Адвенту. І якось був у мене можливість досліджувати, почитати, що таке є Адвент. Адвент – це є очікування. Очікування Різдва. Не знаю, хто писав сторінку в Гуглі, але він написав цікаву думку, яка мене вразила. Він сказав, що поряд з тим, що Адвент – це очікування Різдва, Адвент повинен нас налаштовувати на очікування другого приходу Господа Ісуса, який прийде. І оцих чотири тижні, які ми святкуємо, воно повинно нас налаштовувати. І я думав, яке ж вітання можна придумати на Адвент? На Різдво у нас є Христос народився. На Новий рік ми вітаємо з Новим роком. На Пасху ми також вітаємо Христос Воскрес. Є цікаве слово, яке записано ще в Дії апостолів. Слово Маранафа. Хто знає, як воно перекладається? Господь гряде. От нехай це слово Маранафа, Господь гряде, воно супроводжує нас ці чотири тижні Адвенту. Якщо Господь прийшов на землю дві тисячі років тому, народився в яслях, прийняв образ людини з немовля, виконав всі пророцтва, він також прийде. Але вже не як немовля, а вже як грізний цар. Тому нехай це налаштовує на нас. А ми в церкві домовилися, що будемо зустрічати кожну неділю Адвенту певним треком або піснею. І ми назвали «Різдвяний плейлист». Минулого разу ми слухали пісню, або, як Лука пише, пророцтво Марії. І сьогодні ми рухаємося далі і будемо слухати ще одну пісню. Ви любите слухати пісні? А що більше всього нас е, захоплює в пісні? Слова, музика, суть, яка була покладена, чому ця пісня виникла, історія написання. Що найбільше нас чіпляє за живе, коли ми слухаємо якийсь твір? Я думаю, що в кожного щось своє.
А думали ви писати пісні або твори якісь? Тільки думали, і на цьому все закінчилось. Дякую за відвертість. Що потрібно людині для того, щоб створити шедевр? Один дослідник сказав, що для мистецтва хвалити Бога необхідно три речі. Ясне око, щоб оцінювати діла Бога, радісне серце, щоб радіти їм, і розв'язаний язик, щоб правильно виражати цю радість. Ясне око, радісне серце і розв'язаний язик. В кого з нас цього немає? Я думаю, що більшості є. Тому славте Господа, прославляйте від щирого серця. Ми бачимо діла Божі. Ми можемо радіти навіть в важкий час. І ми можемо Його славити. І коли ми говоримо про героїв якраз різдвяної історії, яка насичена багатьма дітьми, подіями, до кожного персонажу можна віднести певну якусь рису, про яку ми сказали. До Єлизавети можна віднести ясне око, яка побачила в Марії матір Господа. До Марії можна віднести радісне серце, яке в хвилюванні, в зачаруванні висловило слова Магніфіката, пісні прославлення Господа за те, що він звершив. І розв'язаний язик, як ви думаєте, до кого відноситься? Захарія. В нього були проблеми з язиком. І для того, щоб зрозуміти сьогоднішній трек, про який ми говоримо, пісню, нам потрібно зрозуміти, хто був її автором. Про Марію, я думаю, що більшість ми знаємо, але Захарію чомусь багато хто недооцінює. Багато хто не читає, пропускає, да, був. Але це, звичайно, надзвичайно цікава історія. Захарія і його дружина Єлизавета. Саме ім'я Захарія означає «Господь пам'ятає». Він був священиком. Ми можемо читати книгу Євангелія від Луки, і вона якраз починається з цієї історії, в першому розділі. Коли ви відкриєте, можете слідкувати, я не буду все перечитувати, але починаючи з п'ятого вірша, Лука описує історію Захарії і Єлизавети. Він був священиком з коліна Левія, з черги Авія, яка мала чергувати в служінні в храмі.
Він був праведний чоловік. Лука говорить, що він був праведний чоловік своєю дружиною Єлизаветою, які не просто були священницького роду, а вони бездоганно виконували всі заповіді і настанови Господа. Це була дивовижна сім'я, праведна сім'я, сім'я богобійна. Але яка проблема в них була? В них не було дітей. В історії Старого Заповіту, коли в тебе не було дітей, люди вважали, що Бог тебе за щось карає. Вони молилися про дітей. Вони молилися про дітей. Вони жили праведно, вони служили Богу, але дітей не було. І ця історія показує нам, що навіть в праведних людей інколи бувають негаразди, які люди зовні можуть не зрозуміти, можуть висміяти, можуть завдати якогось удару, але Бог все контролює. І пісня, яку ми сьогодні будемо читати про пророцтво, я його назвав «ВІДКЛАДЕНЕ БЛАГОСЛОВЕННЯ». ВІДКЛАДЕНЕ БЛАГОСЛОВЕННЯ. Сьогодні ми вже чули багато про благословення, а тут відкладене благословення. Чому воно було відкладене? Що сталося? Коли ми дивимося історію Захарії і його працю в храмі, це вже Луки, перший розділ, дев'ятий вірш, коли він служив у храмі перед святая святих, він на жертівнику кадив, він там побачив ангела, який йому з'явився з правої сторони від жертівника, і він йому сказав цікаві слова. Коли вдома будете, можете перечитати. Він сказав: Захарія, твоя молитва почута. Як ви думаєте, коли Захарія молився цією молитвою про дітей, я думаю, багато років до цього часу, коли ангел до нього з'явився. Тому що Слово Боже говорить, що вони з Єлизаветою вже були похилого віку. Але ангел приходить і говорить: твоя молитва почута. Це ще один урок цього персонажу, з цієї історії. Бог чує наші молитви. Вони перед ним. І навіть якщо ти молишся і вже закінчив молитися, ця молитва перед Богом крутиться. Він її пам'ятає, він її знає. І говорить, в тебе народиться син. В нього буде надзвичайна місія. Він приготує дорогу Спасителю. І ти назвеш його Іван.
І Захарія сказав: «Єс, Бог, нарешті моя молитва почута. Супер. Так було? Ні. Він сказав: як же це станеться? Пам'ятаєте, хто ще сказав, як же це станеться? Марія сказала також, як же це станеться? Це типове було запитання до Бога, як же це станеться? Я старий, і дружина моя вже в літах. І ангел говорить: замовкнеш. Замовкнеш до того часу, поки не побачиш виконання. Дивовижно, що інколи наша, наші знання, наш досвід, він заважає нам повірити Богу. Ми знаємо все, ми знаємо хід речей, ми знаємо природу, ми вчилися в школі, в університеті, можливо, маємо якісь наукові ступені. І це інколи заважає нам повірити Господу. Захарія, який виріс в служінні, який передавалося служіння з покоління в покоління, і він був в присутності Бога, він не повірив Богу. І він замовк. Інколи невірство Богу супроводжується мовчанням. І більшість може сказати, що да, це було покарання Захарію за те, що він замовк. Але коли ми подивимося хід цієї історії, ми побачимо, що це було не покарання. Бог, як люблячий батько і добрий вчитель, він його навчає. Подібно як рослинка, яка має насінинку, яка зростає, так в Захарії росла віра і довіра Богові. Представте собі, уявіть собі, що ця інкубація віри і довіри Богові поступово зростала по мірі того, як Захарія бачив, як росте живіт у Єлизавети. Коли він відчував тріпотіння плода і нічого не міг сказати. Воно все акумулювалося в нього в голові. Воно все бурлило. І цю пісню хвали, яку Захарія проголошує, так поступово і повністю дозріла в його душі, що він ніколи не зміг би її забути в майбутньому. Вона виросла. Виросла Незвичайний твір, незвичайне благословіння, але відкладене. І зараз ми подивимось, чому. Давайте прочитаємо, що ж сказав Захарія. Перший розділ Луки з шістдесят сьомого вірша. Його ж батько Захарія наповнився Духом Святим та й став пророкувати й казати: «Благословений Господь Бог Ізраїлів, що зглянувся й визволив люд свій. Він ріг спасіння підніс нам у домі Давида, свого слуги, як заповів від віку устами святих пророків своїх, що від ворогів наших визволить нас та з руки всіх наших ненависників, що вчинить він милість нашим отцям і буде пригадувати свій святий завіт, що дотримає й нам ту присягу, якою він присягався Авраамові, отцю нашому, щоб ми, визволившись із руки ворогів, служили безстрашно йому у святості праведності перед ним по всі дні нашого життя. Ти ж, дитино, станеш пророком Всевишнього, бо будеш ходити перед Господом, щоб дорогу йому приготувати, щоб народу його дати пізнати спасіння і відпущення їхніх гріхів. Через велике милосердя нашого Бога, що ним схід із висоти нас відвідав, щоб світити всім тим, хто перебуває в темряві і тіні смертельній, щоб спрямувати наші ноги на дорогу миру. Дивовижний твір, дивовижне пророцтво, як говорить Лука, дивовижна пісня, яку Захарія, мабуть, виносив цілих дев'ять місяців. Відкрились уста, він бачив, він радів і він зміг проголосити. Стоп. Але чому відкладене благословіння? Це ж благословіння, яке ми чуємо. Ми подивимось трошки назад. Історію Захарії як священика. Він кадив у храмі перед святая святих. Він зустрів ангела, в нього відсутність була мови. Але хто досліджує, читає, знає історію служіння в храмі, то після того, як Захарія закінчив кадити, він мав вийти до народу. І Лука говорить, що люди, які були й молилися назовні, вони чогось чекали.
Вони чекали того, що він вийде і скаже до них благословіння, яке було записано в Старому Заповіті. Бог навчає Арона. Бог навчає Арона тому, як благословляти народ. І священники кожного разу, коли закінчували служіння, кадіння перед Святая святих, вони виходили і говорили ось ці слова, які записані в книзі Числа. Промовляй, шостий розділ, двадцять третій вірш. Промовляй до Арона та до синів його, говорячи, так благословляйте Ізраїлевих синів, говорячи їм, нехай Господь поблагословить тебе, і нехай він тебе стереже. Нехай Господь засяє на тебе лицем своїм, і нехай буде милостивий до тебе. Нехай Господь зверне на тебе лице своє, і хай дасть тобі мир. Ось тут нам стає зрозумілим, чому відкладене благословіння. Тому що благословіння, яке він міг сказати, мав сказати після свого служіння, він не зміг. Він не мав можливості. І зараз він проговорює те благословіння до людей, які його слухали, яке народилося в його серці, яке відображає його віру, яке відображає нам і показує Бога. І цей твір, ця пісня, вона дивовижна по своїй суті, як відображення самого автора, так і відображення Бога. Давайте подивимося, що ми бачимо про в ньому, в, в цьому Бенедиктусі або в цьому пісні благословіння Захарії про самого Захарію. Коли ми читаємо детально Луки шістдесят сьомого вірша, ми бачимо Захарію як спадкоємця завіту, який знає пророцтва, який знає Писання і який знаходиться в окупації, римській окупації, і він служить в храмі, який залишився єдиним осередком культури Ізраїлю. І коли він говорить про те, що Господь з'явив свою милість до народу і благословляє Бога, і звеличує його за ріг спасіння, який він підніс у домі Давида, Він говорить, ось виконання пророцтва. Ось виконання того, що Господь обіцяв сотні років, які обіцяв Давиду. Хоча зараз вони в окупації. Ми бачимо, як священика Захарія, він благословляє народ, він благословляє Бога, він благословляє за те, що Бог вірний своїм писанням, яких він записав пророцтва. Він відкриває пророцтво про Месію, який народився і несе мир. І ми бачимо Захарію як батька. Це дивовижно. Сьогодні ми бачили молитви двох батьків, які молилися про дітей. Захарія благословляє свого сина Івана. І він чітко розуміє те призначення, яке Бог дарував йому. Він чітко розуміє те, до чого Бог закликав їх, Захарію і Єлизавету, в процесі виховання, коли ангел передав йому істини. І він це відображає в цьому пророцтві. Захарія як спадкоємець завіту, як священник, як батько, говорить ці слова, які народилися в нього. І коли ми дивимося далі, бачимо Бога, якого благословляє Захарія, ми можемо побачити певні риси, які надзвичайно важливі для нас, щоб розуміти сутність цього твору або сутність цієї пісні. Бог не спізнюється ніколи. Ми співали пісню. Він вчасно приходить завжди. В числа шість, шостому розділі священник благословляв на процвітання, охорону, які повинні були перебувати з людьми. Захарія благословляє народ, людей і говорить: Бог прийшов на допомогу і дарував визволення, щоб ми служили йому по всі дні. Господь бачить ситуацію, в якій знаходиться Ізраїль. Господь контролює час, обставини, і він ніколи не запізнюється. Він прийшов в той час, коли було заплановано і контрольовано Богом. Далі, коли ми порівнюємо цих два благословіння, ми можемо побачити, що Бог вірний, і його вірність підтверджена Писанням. Світло Єгови засяє над Ізраїлем.
Рік спасіння, цар дарований Ізраїлю. Господь своє обличчя являє до народу, так як він обіцяв в пророцтвах. В даній ситуації ми можемо бачити, що Бог, він ніколи не відвернеться від свого Писання. І так, як ми говорили спочатку, якщо Бог по пророцтвах прийшов, народився як немовля, він так само гряде, але вже як справедливий суддя. І тому Писання, Біблія свята, вона вірна і вона підтверджена самим Богом. І немає жодного сенсу не довіряти її. Бог не може зректися себе і свого слова. Бог по своїй милості і благодаті дає викуплення. Нехай милість буде явлена до народу Ізраїля. Нехай милість буде з Ізраїлем. Нехай милість і благодать буде з церквою відновлення. Бог свою милість являє по благодаті. Незаслужено, не по наших якихось добрих справах, але Його благодать шириться сьогодні. І ця пісня Захарії, вона є актуальна підтвердженням того, що благодать, вона є, вона шириться. І сьогодні час благодаті актуальний. Далі саме важливе. Бог прийшов у цей світ і дарує мир. Коли в числа ми читали, нехай Господь дарує мир, і ми бачимо, що Захарія говорить, і в його пісні слова закінчуються: Господь дарував мир, дорогу миру. Господь мир дарував тоді, Господь мир дарував під час народження Ісуса Христа, і Господь мир хоче дарувати сьогодні. Мир, якого нам не вистачає. Коли говорять мир, мир, а миру немає. Господь дарує цей мир. І кожному з нас, хто не повірив Богу, можливо, ми, як Захарія, маємо знання, досвід, і ми не розуміємо, як можна повірити Богу і отримати мир. Слово Господнє дарує істини, що через Ісуса Христа, через Його кров, через Його жертву ми даруємо, отримуємо примирення з самим Богом. Бог дарує мир.
Мир з Богом через Ісуса Христа. Коли навіть війна, коли в нас в країні немає миру, мир в серці може отримати кожний, якщо прийде до Господа. Чи готовий ти, друже, в цей час прийняти мир, шалом від Господа? Чи готовий ти повірити в Євангелію, не дивлячись на досвід і знання? Чи готовий ти, як Захарія, прославити Господа, дивлячись на всі справи, які бачиш, оцінюєш, розумієш, і славу віддати тільки Богу? Тому пісня Захарії або відкладене благословення, яка прозвучала з уст Захарії, записана євангелистом Лукою, досліджувана нами сьогодні, нехай буде підбадьоренням для нас, щоб ми були в нашому ходженні священиками, які благословляють народ, щоб ми були дійсно віруючими, праведними людьми, які живуть по Слову Божому, щоб ми були батьками, які виховують дітей в істині Слова Божого, звіщають їм про Месію, про Ісуса Христа, які говорять про любов до служіння і які благословляють на служіння. Щоб ми були тими людьми, які говорять про мир, коли його немає поряд, до інших людей. Щоб ми звіщали Євангелію миру, яка дарована Господом Богом. Цей шалом, мир з Господом, коли миру немає. Мир в серці через жертву Господа Ісуса Христа. Амінь.